Всім доброго дня. Сьогодні у нас обіцяють 34 жари, то вже дуже жарко, дуже жарко. Я вчора ввечері налила трішки перегідроля. Дивіться, який прозорий басейн, зовсім прозорий. Зараз приєднала цю шлангу до насоса, пилісос і соберу, хоча дуже-дуже чисто. Дивіться, ну там десь камінчик, там десь камінчик. Зверху зберу теж, тому що зібралися ж всі оці звірі. Бачите, ось поверхня, яка падає. О, не накриваю на ніч. Зараз це все зберу. У мене, дивіться, і щітка, і це. Приведу до ума басейн після хімії і буду купатися. Бо вчора, а не видно, прямо терла, то аж зелена тряпочка. Це в мене тряпочка тут висить, але мені буває вітер здуває, коли міняю фільтр, ставлю, щоб не наверх, тому що верх, бачите, за 6 років трішки він підхудився. Так що зараз займаюся басейном. Ось вода стоїть тут. Вчора тільки поміняла вечором. Дивіться, як цвіте. Просто цвіте. Диви, диви. Ну, це для ног не страшно. Це, слава Богу, пішло відходити, бо бабушка за нього пережила. Помідори, ті, що були два, гарні були. Все, сожрало їх, викинула, той теж викинув. <clears throat> Ні, зараз я першу чергу. Так, зараз. Та ні, це ще ні, треба полити. Зараз всі оці квіти я поливаю. Мені це подобається, що вони дуже розростаються. Але такою, знаєте, як чашечкою. Росте гарно. Я прямо отак. Ні, не покажу вам, тому що, але, можливо, так поставлю зараз. Підождіть секундочку, зараз отак поставлю, що ви бачили. Отак. О, вам видно? Отак беру, направляю сюди воду цю. Отак. І отак підпихаю. І наливаю сюди водичку. Не знаю, вам видно чи не видно. Просто в мене рука. Отак. Бачите, аж тече через верх. І тепер вішаю. І наступний. Ну що, басейн порядок, дала трішки водички, тому що випаровується. І, бачите, положила трішки, хай потече, полуницю заллю. Давайте зірвемо абрикоску. Ой, дивіться, які абрикоси. Угу. Пізня абрикоска. Я так хочу, щоб в санючку щось залишилось зелене. Ось бачите, ще висить, можливо, хоч щось. Оце абрикоса, я розумію, диви. Диви. Відділяється від кісточки легко ось. Оце абрикоса. Зараза отуди тече. Треба тут буде отам зробити якусь фігню. Ти бачиш, туди тече. Я сюди направлю отак. Хай.
Зараза така. А он, бачите, ото моя картошка експериментальна. Там ще там біля автоматики, де ворота. Отуди все потекло туди під ковер. От блядство. Там одну. О! Йолі-палі. Упала абрикоска. Ну, я не горда, як каже Віра Сердючка. Я помию, все буде гарно. Холодну воду, знаєте, як полезно. Краса. Ой, Господи. Так, ні, сюди вже хватить, дорога моя. Там тече. Незрозуміло куди. Кабаки не буду навіть поливати. Хотіла малину, ну бабушка каже, а ну зараз я гляну. Бабушка як розкаже так, каже, малина така мокра, хороша. Да, дуже мокра, те, що робиться. Ні, ну там під низом трошки, а так дуже суха. Треба поливати, ну я вечором полью. Я вечором полью. Бачите, як поняття у нас. Каже, ні, малина така мокра, хороша, я сьогодні збирала. Так, хороша. От людина прожила все життя в частному домі, але вона не має поняття цього абсолютно. От ходили їй саме головне, щоб отак було. Все вилизане, все вичищене, оце в неї саме головне. Так, тут десь варення було, я бачила. Як воно показалося, не знаю. Зараз вспомнила царство небесне. Дядь Яша наш з Наташею з Москви приїжджали, і оце в нього було заняття головне. Він брав шланг, ми там, наприклад, вишні довбаємо, а він отак брав шланг і ходив, змивав по двору. Йому так нравилося це. В цьому дворі скільки тільки людей не перебувало, Боже, Боже. Страшно. Та я поливати не буду, то я просто тяну по одному. Ех, моїм канчикам тут класно, їм тут так волого. І цікаво, який же буде колір. Так важко приймалася оця кана. Це останній раз в Єгипті ми були. Ні, не останній. Це ми були І Света, і Саша разом. В Гранд Оазісі, по-моєму. Ні, в Квіні. І там я то корішочок такий малий, ну так от одламала, як оце ось поруч, бачите, оце ось майнесенький такий. Я думала, що він не прийметься. А нічого, переболів, перешмарів, дивіться, який гарнющий. Можливо, і там ще щось всередині крутиться, можливо, там буде цвіт. Подивимося, якого кольору, але красива ця стрілочка, така рожева. Та й цей вже ось випускає, бачите, жовтеньким буде цвісти. Так, все. Ці квіти я полила. Так, шланг оставляю, зараз буду скручувати, бо так не скручую. О, диви, що тут накрутилося. Мене Санька навчив скручувати, ось, слава Богу, на, як кажуть, на остатки літ. Треба так розрівняти, а потім її скручувати. Я її скручу, отакий рогалік тут. Все, бачите? Просто треба весь шланг, щоб він так рівненько, потім так в повітрі одну накидаєш і друга накидається. Це мене Саша навчив, бачите, як красиво. Ну що, зараз буде саме жара, тому треба трошки відпочивати. Я то знайду собі роботу. І знаєте, я це все так вроді зробила. І на душі таке щастя, якби тільки дітей все нормально було. І я не розумію кацапів. Дивіться, ми в кожній в своїй сім'ї, в своїй родині, на роботі працюємо, вдома якесь задоволення. Нас не цікавить зовсім, що відбувається десь там у вас, у раші вашій. От повірте, оце наше щастя. Ми живемо тим, що нам Бог дає. Ви ж нам не даєте жити. Не даєте жити. Ой, і оце, дивіться, нас двоє, троє, Дуська. І ми кожен день знаходимо роботу. Кожен день щось у нас нема такого, що ми встали, поїли і лягли знову спати, або в телефоні зависаємо. Ну нема такого. Я не знаю, ну не виходить у нас так. Але це життя. І від цього отримуєш задоволення. Зараз піду щось готувати нам з мамою на обід. Там м'яска трошки достала, синенькі вже такі, що можна приготувати. А ну, зараз піду подивлюся, кабачок є, то може котлети зроблю. М'ясо трішки перекручу, трішки зовсім. І кабачок дуже смачно виходить. І дуже морку можна додати. Може, сир у мене ще є сир, може, сиром трошки зроблю. То я рибу додавала, а зараз додам цю. О, точно так і зроблю, без кабачка. А ну, вони дуже, знаєте, як сказати правильно, ну, такі трішки як жирнуваті, але смачні. Ну що, я бажаю вам здоров'я. Зараз піду всі кину ту подушку в клеточку, що мені присилала Маргарита. Возьму її, постираю, ті всі знову постираються. Я сьогодні хочу зробити експеримент, диван почистити. У нас немає миючого пилісоса. І оце Саша приїде, подивимося. Можливо, треба купити миючий пилісос, тому що коли собака в домі, то треба і диван помити, і отак коври, щоб не тягати, не стирати. То я зараз в інтернеті видивилася, що як в Китаї роблять на кришку, рушничок. Ну, я вам це все покажу. <laughs> Вийде чи не вийде, не знаю, але покажу. І зараз, чуєте, як Тапки мокрі. І зараз хочеться закінчити відео, якщо дотягнуся, на оцій ось красуні. Подивіться, яка красуня. Ой, йолки-шпалки. Ай, дивіться, що зробила. Хотіла вам показати оцю красуню і відламала шматок. Ну, вибач мене, троянда, просто відламала. Ну, вона дуже молода. Можливо, і прийметься. Зараз посажу її під бутилку. У мене бутилка є. Можливо, і прийметься. Дуже молоде, як проекспериментуємо. Так, надо, пам'ятаєте, я не пам'ятаю, де я що сажу. Ну, оці, що з заправки, то оце отут. А де ж цю посадити? Давайте тут біля рожи. Ні, тут дуже загусто. Та ні, отут можна ще. Отут ось посажу, так в два однакові буде. Ну, десь знайду. І запам'ятаємо, що це отут зараз всуну, отут всуну бутилку, отут. І запам'ятаємо, що це ця жовтенька. Ви запам'ятайте, тому що я така, що можу забути. Ну все. Доброго вам дня. Саме головне, бережіть себе, нерви, здоров'я. Ви подивіться, тут огірки пішли, що мама не горюй, що ми з ними будемо робити. Та я шуткую. На салат, тільки на салат. Скоро кукурузу буду торгувати на базарі. Так, отак, бачите, свій контент. Прямий свій контент. А є що подивитися, чому порадіти. Я така, що навчаюся, десь побачу у когось. Я завжди рада навчатися. І вам того бажаю. До побачення, до нових зустрічей.